Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Геть упередженість. Перша Самуїлова шістнадцять сім. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Багато років тому Джулія Ландсман проходила прослуховування на посаду першого валторніста оркестру Метрополітен Опера в Нью-Йорку. Претенденти грали за ширмою, щоб у суддів не виникало упередженого ставлення. Ландсман пройшла прослуховування на відмінно і в підсумку виграла конкурс. Але коли вона з'явилася з-за ширми, деякі з суддів чоловіків з відвертим невдоволенням відійшли в кінець зали і повернулися до неї спиною. Очевидно, їм хотілося побачити когось іншого. Коли ізраїльтяни захотіли мати царя, Бог пішов їм назустріч і запропонував вродливого і сильного Саула. Такими були царі в інших народів. Але оскільки серце Саула вирізнялося маловір'ям і непослухом, Бог послав Самуїла помазати нового царя. Самуїл прийшов у дім Єссея і, побачивши його високого і статного первістка Еліява, подумав, що Господь вибрав царем його. Однак Бог кинув виклик упередженому ставленню Самуїла, сказавши: «Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». У результаті головою Божого народу був поставлений білявий юнак Давид. Оцінюючи придатність людини для своїх цілей, Бог дивиться на характер, волю та мотиви. І Він закликає нас дивитись на світ і людей так само, як дивиться Він, звертаючи увагу не на зовнішні дані, а на те, що ховається за ними. Чому важливо не судити людей на підставі особистих уподобань? Що означає для вас дивитися так, як дивиться Бог? Помолимось. Боже, допоможи мені оцінювати людей не за їхньою зовнішністю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».